За минулу добу противник завдав п'ятдесят один авіаційний удар по Україні. Зокрема, застосував сорок чотири шахеди. Всі вони були збиті підрозділами З С У.
И видишь, и он маленький, такие, как будто мы когда-то в детстве кидали в обморок.
Бахмутський напрямок залишається однією з найгарячіших точок на фронтовій мапі.
На Бахмутському напрямку від вогню різнокаліберної артилерії постраждали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Спірне, Білогорівка, Соледар, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Курдюмівка, Дружба, Майорськ та Озерянівка Донецької області.
Вночі росіяни знову гатили по Києву. Нашим захисникам вдалося знищити двадцять два дрона «камікадзе». Внаслідок нічної атаки пошкоджено енергооб'єкти Києва. Постраждали вісім людей.
Так, безумовно, столиця залишається е, саме основним напрямком атаки ворожих дронів. Противник саме туди цілить найбільше, але і на східному, і на південному напрямку теж були знищені Б П Л А цієї ночі.
Сьогодні вранці помер один із постраждалих внаслідок російської атаки на столицю тридцять першого грудня. сорокашестирічний чоловік перебував у реанімації у тяжкому стані. За останню добу З С У відбили атаки окупантів на Донеччині і Запоріжжі. Втрати противника понад сто сімдесят п'ять поранених особового складу. Знищено дванадцять одиниць військової техніки різного типу та склад боєприпасів.
Українська авіація завдала тринадцять ударів по районах зосередження загарбників, а наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили та військової техніки противника.
Сьогодні зранку на Херсонщині росіяни атакували центр Берислава, обстріляли міський ринок. На цю хвилину відомо – п'ять людей поранено, троє людей у важкому стані. Всього за минулу добу окупанти сімдесят один раз обстріляли територію Херсонщини. Загроза завдання ворогом ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається по всій Україні. Людей закликають зробити запаси води та за можливості зарядити всі пристрої. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.